Наприклад, я керівник відділу продажів і побачила, що один з моїх менеджерів не випереджає, тобто відстає від інших менеджерів за показниками, які ми встановили. Два питання. По-перше, що мені робити, тобто як мені мотивувати його на досягнення цих планів і цих показників, які ми поставили. І по-друге, в якому форматі? Тобто це повинно бути один на один зустріч. Як часто після розмови його чи мотивувати, чи перевіряти, чи потрібно не один раз, а два рази на день, або стояти над ним. Ну, тобто, чи є якісь ось такі поради?
Так, звичайно. Ну, перший момент стояти над ним точно не варто і не треба, бо якщо над людиною взагалі є сенс стояти ось так постійно, так, то це точно не людина, з якою вам треба йти разом. Я б, ну, мабуть, такі два моменти проговорила. Перший момент – це, звичайно, розмова, але в форматі не просто там мотивувати, та, ну давай там, Дмитро, йди швидше, ти впораєшся, я вірю в тебе. Ні, це все не працює в довгостроковій перспективі. Я про те, щоб було чітке розуміння, а чому саме ці KPI встановлені і чому вони для нас важливі. Тобто, коли керівник каже, що з цього дня у нас будуть там KPI, це ваші випереджаючі показники, і ось вони ось такі. І на цьому все. І менеджерам не зрозуміло, ну, жили без цього, навіщо, чому зараз, чому саме такі, так? І тут треба ось прям розкласти і показати, як виконання кожен день цих показників впливає фінально на виконання плану. Чому саме такі показники були обрані, на якихось прикладах, можливо, навіть деякий час, просто ще не встановивши їх, відслідковувати кореляцію. От ви берете свого найкращого менеджера, так, який найкращий план виконує, і там, ну, відстаючого, так, я маю на увазі там не зовсім відстаючого, з яким варто вже прощатися, та, а ну, той, хто на останньому місці по виконанню плану продажів у відділі. І ви просто відслідковуєте ці показники, які ви хочете впровадити. І там ви бачите закономірність. Коли ви потім їх впроваджуєте, ви можете це на прикладі показати. Ви можете навіть не казати, кого саме ви порівнювали, так, щоб, ну, нікому не було образно, наприклад, якщо у вас є такі моменти, а просто сказати, що я проаналізував двох людей в нашому відділі. Так, і ми ось такі закономірності побачили. Ви хочете ж, напевно, виконувати план, ви хочете заробляти більше. Я знаю, як вам в цьому допомогти. Я знаю, як ви можете на це впливати і підвищувати вірогідність.
Це перший момент, це те, що про розмову. Другий момент – це, звичайно, контроль, те, що я казала, якщо керівник цей показник або ці показники встановив і не відслідковує далі, то, відповідно, менеджери розуміють, що це просто для галочки, так? Ну, хотів він, добре встановив, ну, заспокоївся умовно, так, що, ну, не знаю, там в нього багато і так ідей буває, це чергова, він знову про неї забуде через тиждень. Це не буде працювати тоді, бо розуміють, що це ні на що не впливає. І тому третій момент, який я дуже сильно рекомендую, це для того, щоб у вас не було необхідності постійно проводити бесіди, так, бо, ну, ви ж не можете кожен день розмовляти про це, постійно доводити, що це взаємопов'язано, так, ви просто прив'язуєте ці KPI до фінансової мотивації менеджерів. Так? Тобто ви під кожен KPI закладаєте якусь вагу. І якщо менеджер виконує цей KPI, він отримує певну фінансову частину зі своєї заробітної платні. Тобто це дуже тоді прозоро, зрозуміло, і ні в кого не буде питання, чи забити на це, чи виконати, чи хай порадіє мій керівник та зроблю, ну він же ж так просив. Ні, це все дуже прозоро і всі в єдиному такому полі. От можна ще додати елементи гейміфікації, звичайно, це коли є якісь змагання, але не просто хто приніс більше грошей, так, а на якісь такі невеличкі ще додаткові призи, хто зробив найбільше дзвінків за цей місяць, хто зробив найбільше зустрічей за цей місяць з клієнтами, там і так далі. Тобто ви ці випереджаючі показники ще прив'язуєте додатково до якогось такого конкурсу, до якогось такого змагання, бо менеджери з продажів, та, я думаю, ти розумієш, це люди, які досить такі, вони конкурентні, так, ну, в гарному розумінні цього слова, вони люблять позмагатися, вони люблять отримувати першість, тому це для них додатковий стимул буде.
Угу. І що розігрувати?
Я рекомендую взагалі опиратися не на якісь стандартні штуки, бо насправді я можу назвати приклади, їх навіть в інтернеті настільки багато, це і квитки в кіно, сертифікати в різні, там для когось, не знаю, барбершоп, для дівчат кудись в салон і так далі. Але я дуже рекомендую завжди робити індивідуально під ваш відділ. Тобто елементарно ви запускаєте Google форму, так, і пишете повідомлення про те, що там, друзі, ми хочемо для вас запустити додаткову мотивацію. Для цього нам треба визначити там 5 варіантів призів. Напишіть кожен, або оберіть, там, поставте галочки, або напишіть в певному грошовому еквіваленті, що це може бути для вас, що саме вас запалює. Бо, наприклад, ви можете, не знаю, розігрувати Мультиварку навіть дуже круту і класно, але якщо нікому вона не потрібна з ваших колег, бо у всіх, наприклад, вже є, а хтось взагалі не готує вдома і не любить цю справу, вона не буде мотивувати. А, наприклад, не знаю, там якийсь набір вудочок там для колективу хлопців, чи щось ще там, чи кудись квиток на матч футбольний. Для них це був би вау-ефект, так? Тому краще індивідуально все ж таки.
І давайте продовжимо тему мотивації. Як ви відноситесь до мотивації, якщо мотивується відділ продажів тим, що їх запрошують на всякі семінари з продажів, там, на конференції, на там внутрішнє навчання? Ну, ви розумієте, про що? Типу, <laughs> Бренсон вийшов, ви найкращі продавці, продавайте, продажі мені робіть.
Так.
Ну, ось в такому стилі. Як ви до цього відноситесь?
Так.
Чи рекомендували б ви це використовувати, чи ні?
Угу. Насправді тут ну, теж може бути два варіанти. По-перше, інколи можуть менеджери казати, що да я і не хотів не того Бренсона, чи будь-кого іншого, так, з вашого прикладу. Але я взагалі за те, щоб регулярно, системно навчати відділ продажів. Це дуже-дуже важливо, підвищувати їх компетенції. Та навіть той ковток мотивації, він теж дуже важливий, так? Якщо спікер такий запальний, він вміє замотивувати, та, це круто. Інше питання, що вашому відділу має бути це цікаво. Наприклад, ви ж можете його відправити до одного спікера, а можете до іншого. І чому перед цим вам не зробити опитування, а ви куди хочете, а вам що цікаво? До цього піти чи до цього, так? Можливо, скинути якісь приклади виступів цих людей, якщо вони з ними не знайомі, щоб вони зробили цей вибір, так? І тоді вже є розуміння, що це саме ми зробили цей вибір, а не вибір зробили за нас. Перший момент. Другий момент – це те, що це може бути мотивацією додатковою, якщо людина сама прийшла до вас і каже, я дуже хочу на цей курс попасти або на виступ до цього спікера, так? Я знаю, що він дорогий, я знаю, що це не те, що там легко отримати. Як я можу це отримати, так? І ви можете встановити якийсь додатковий показник, виконавши який, або не додатковий, або якийсь підвищений план продажів, так, на який прям треба буде постаратися, там план максимум, так, щоб людина мала змогу це отримати. І третій момент – це може бути взагалі варіант, коли це, якщо ми говоримо про навчання, 50 на 50. Теж дуже класний варіант, поясню чому. Тут не в плані, щоб компанія зекономила, а в плані, щоб працівник більше цінував. Як правило, коли нам щось дали безкоштовно, то я бачила таких хлопців, дівчат, які приходять на навчання, за них заплатили, вони просто такі думають: фух, сьогодні можна відпочити, не працювати. І сидять або в телефоні, або там досипають, або там ще щось. І тоді виходить, що і компанія гроші витратила, і для співробітників це не було додатковою цінністю насправді. Тому варто зважати на ці моменти.
Угу. І я знаю, що є два типу людей, яким потрібна мотивація, і ті, які мотивують самі себе, у них є внутрішня мотивація. Я якраз сама до другого типу відношусь, мене не потрібно мотивувати ніколи нічим. Якщо мені цікаве завдання, я його роблю і навіть без мотивації можу це робити дуже довго, там 8-10 років я ось працюю в маркетинзі, в мене не потрібна ніяка додаткова мотивація. Тому я ще кажу, давайте тоді поговоримо про менеджерів, які, можливо, самомотивуються, і про ось цих два типи, так? Що потрібно робити людям, яким потрібна мотивація, як їм якщо їх не будуть мотивувати зовнішньо, а що їм потрібно робити самостійно для того, щоб вони досягали показників по плану продажів. І що робити менеджерам, у яких є внутрішня мотивація, і чи є різні підходи до цього.
Зрозуміло.
Тобто, або якщо це один підхід, то все ж таки на що краще звертати увагу на своєму шляху до досягнення плану продажів кожному менеджеру.
Так, ну дивись, насправді я вважаю, що якщо у керівника сталося так, що в нього більшість менеджерів, які самомотивовані, він просто виграв лотерею. Так, це супер, класно, йому єдине, за чим треба слідкувати, щоб у цих людей завжди був якийсь виклик. Тобто, так, вони можуть себе мотивувати, але якщо цілі будуть неамбіційні, нецікаві, або навпаки, ну, настільки ж нереалістичні, що навіть дуже замотивована людина не може їх досягти, рано чи пізно у неї теж будуть сумніви, а чи туди я взагалі біжу. Тому перший випадок – це класно, добре і всім повезло, так? Але насправді дуже часто мотивація додатково потрібна. І ось саме для таких менеджерів я б рекомендувала перший момент – не забувати про ті особливості, як випереджаючі показники, і розуміти, що бувають ситуації, коли ти сьогодні прийшов не з чим, ти завтра прийшов не з чим, і післязавтра. Але якщо ти будеш продовжувати дисципліновано йти до цієї цілі, Виконуючи ці показники, ти точно до неї прийдеш. Тут я маю на увазі, що інколи, не інколи навіть я б сказала, а в більшості випадків, чи майже завжди, дисципліна, вона важливіша мотивації. Бувають дні, коли ми можемо просісти по мотивації, бувають дні, коли щось з настроєм не склалося і так далі. Але в той момент вступає в силу дисципліна. І якщо людина в собі її натренувала, вона може за рахунок цього проходити ті періоди, коли мотивація просіла. А мотивують на що? Нас мотивують потім результати. Тобто, наприклад, ми якийсь час пройшли, людина побачила ці результати, людина побачила, людина там щось посіяла, і потім бачить результат цього. І її це мотивує, її це захоплює. Другий момент – це слідкувати за власним станом. Що маю на увазі? Для менеджера з продажів дуже важливо бути в ресурсному стані, так? І тут я не про якісь такі філософські теми, бо зараз тема ресурсу, вона дуже така заїжджена, так? Я тут банально про гарне самопочуття, гарний стан, відпочити, коли це треба і так далі. Бо якщо в процесі цієї гонки за показниками, за результатами людина не буде звертати уваги на свій стан, рано чи пізно вона може виснажитись настільки, що просто не зможе навіть банальні якісь там показники виконувати. І не тому, що вона погана, а просто тому, що вигорає. З цього складно виходити, тому я б рекомендувала звертати увагу на такі там дзвіночки, на такі моменти. І ще один момент дуже важливий про, це те, що стосується мотивації, це про наше оточення. Так, я не перестану повторювати, що людина, яка досягає успіхів в продажах, це та людина, яка дуже уважно ставиться до свого оточення. Тобто вона ретельно підбирає, з ким спілкуватися. І якщо вона розуміє, що в її оточенні люди, які постійно негативлять, які постійно бачать все в чорних тонах, так, то рано чи пізно вона сама скисне. Треба оточувати себе такими ж людьми, які амбіційні, які цілеспрямовані і так далі. І навіть якщо за своєю природою там, ви не така людина, оточуючи себе такими людьми і постійно спілкуючись з ними, ви будете це переймати. Так, можливо, не так швидко, не на тому ж рівні, як у них, але поступово ви дійсно побачите ці зміни. Тому це така порада, яку я вважаю досить важливою, яка в довгостроковій перспективі вона дасть помітні результати. Тобто оточення, підведемо підсумки, так, оточення, фокус на випереджаючих показників, не переживати, якщо сьогодні немає результату, це нормально, це не спринт, це марафон, так, і вони потім доганяють. І третій момент – це стежити за своїм станом, так, давати собі вчасно перепочити, заряджати себе позитивними емоціями, змінювати картинку, чи просто навпаки виключати все, якщо вам, ви так відпочиваєте, та, і просто лежати, читати книгу. Все, що завгодно, індивідуально для вас, щоб ви мали сили та внутрішній ресурс.